Вітаю вас на YouTube-каналі Новини Лайв. Мене звати Антоніна Карташева, і ми перебуваємо у Голосіївському районі столиці, де внаслідок останньої ворожої атаки, нагадаю, вона була 18-та з початку травня, сталося загорання у багатоповерхівці. Внаслідок збиття ворожого дрону пошкоджено кілька поверхів багатоповерхівки, людей звідти евакуювали, пожежу вже давно локалізували та ліквідували. На жаль, є одна загибла, 33-річна жінка, а також кілька постраждалих людей. Загалом мешканців евакуювали, але більшість з них перебувають на території свого двору, адже тут на дитячому майданчику правоохоронці складають акти, відкривають кримінальне провадження і збирають свідчення людей в підтвердження російського тероризму. Нещодавно приїхав Червоний Хрест, вони розкладають тут пункт допомоги, будуть роздавати їжу, медикаменти, кому треба, а також воду. Люди загалом зараз занепокоєні тим, де будуть ночувати, адже їм повідомили, що сьогодні і в найближчий час ніхто не буде ремонтувати їхні вікна, їм треба залишати заявку в Дії і чекати. А поки що можна власноруч зробити ремонт, але за це держава не відшкодує кошти. Також додам, що пошкоджено кілька будинків у приватному секторі. Власноруч люди також зараз збирають побите скло і ремонтують свої вікна. Ми залишаємося тут, будемо інформувати вас. Залишайтеся з нами, будь ласка, щоб знати всю оперативну інформацію.